Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про перевантаження методів, дізнаємося, що це таке та як їх можна використовувати. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Насправді, ми вже з вами трохи знайомилися з цією темою. Коли ми створювали конструктори, ми передавали різну кількість параметрів і тим самим ми створювали перевантаження конструкторів. Так ось, в мові C-Sharp, окрім перевантаження конструкторів, також можна створювати перевантаження методів. І ми давайте якраз таке з вами і зробимо та подивимося, як можна перевантажувати методи, наприклад, в основному класі та методи в різних своїх власних класах. Отже, для початку ми давайте створимо дійсно новий якийсь метод. Оскільки ми працюємо всередині основної програми, та такий метод я буду визивати з методу static, то мій новий метод, він повинен бути public, а також static. Інакше я просто не зможу викликати цей метод з статичного методу main. Сам наш метод нехай нічого не буде повертати, та й буде називатися multiply. Тобто він буде приймати декілька параметрів та буде видавати результат множення цих всіх параметрів. І от перший наш метод, він буде приймати буквально два параметри, це int a, а також int b. І все, що ми тут будемо з вами робити, так це давайте ми будемо звертатися до console і далі writeLine. Тут ми будемо писати з вами result, а також додатково будемо підставляти результат. І цей результат ми окремо давайте запишемо в змінну, тобто тут у нас буде a помножене на b. Ну і цей результат ми якби будемо з вами виводити. Тепер ми можемо викликати цю функцію, цей метод. Для цього звертаємося до нього за ім'ям і просто вказуємо, що, наприклад, перший параметр нехай буде п'ять, другий параметр вісім. За бажанням ці параметри ви можете отримувати від користувача чи записувати через змінні. Я трошечки буду все робити компактніше. Після запуску ми побачимо цілком очікуваний результат. В нас буде виведено число сорок, тобто множення відбулося коректно. А тепер ми давайте з вами уявимо ситуацію, що я хочу ще створити один метод, але цей вже метод він буде приймати, ну, або інші типи даних, або ж він буде приймати іншу кількість параметрів. От давайте ми таке з вами зараз зробимо. І от, наприклад, якби в нас взагалі не існувало такого поняття, як перевантаження методів, то наступний метод мені потрібно було б назвати якось інакше, ну, наприклад, multiply три. І далі я просто вказую, що тут я буду приймати нехай ще один параметр, це int c, і все, що я буду тут робити, це я буду множити тепер ще й на цей параметр, ну і результат також буду виводити на екран. Тепер, щоб передати три параметри, мені потрібно буде згадувати назву нового методу, ну, наприклад, multiply три, і далі я просто вказую ще один параметр, який сюди буду передавати, і тоді все це буде працювати коректно.
Загалом, ну, якби ніяких таких е, проблем в нас не виникає. Але погодьтеся, запам'ятовувати всі оці назви е, усіх наших методів це незручно. Тому тут існує така тема, як перевантаження, і полягає вона в тому, що ви можете вказати різну кількість параметрів або різний тип цих параметрів, і це буде вже перевантаження методу. Тобто я можу видалити оцю трійку, також тепер я тут буду звертатися по назві multiply. І тепер, оскільки в мене тут різна кількість параметрів, то ці вже методи, вони рахуються як окремі методи. І якщо я буду передавати три значення, я автоматично викликаю ось цей метод, а якщо я буду передавати лише два значення, то я автоматично викликаю ось цей метод. Ну і за подібною логікою ви також можете створити і ще додаткові якісь методи. Тут важливо відмітити те, що якщо ви, наприклад, лише вкажете різну назву для ваших параметрів, ну, наприклад, нехай це буде А один та Б один, це ні на що не вплине, і цей метод він буде вважатися точно таким самим, як і наш оцей перший метод. Тобто важливо саме змінювати або кількість параметрів, або їх тип. І от дійсно, я давайте зараз зроблю так, що ми тепер тут будемо з вами приймати float, тобто це буде float A, float B. Далі тут я буду е, ну, отримувати якийсь результат, буду його записувати в змінну float, і далі цей результат буду перед, ну, виводити на екран. Тепер виходить так, що я можу передати просто два параметри, я можу передати три параметри, а також я можу передати навіть float, і це все також буде працювати коректно. Тобто мені не потрібно запам'ятовувати назву всіх цих нових методів, я просто завжди звертаюсь до одного і того самого методу та отримую коректний результат. І насправді таку концепцію ви можете побачити ну майже повсюду в мові C-Sharp. От, наприклад, коли ми з вами, з вами звертаємося до console і далі ми звертаємося до функції write або ж writeLine, то тут також є перевантаження. І ви можете навіть побачити, що тут аж вісімнадцять різних форматів перевантаження. Це коли ми можемо нічого не передати, коли ми можемо передати певний boolean, ну тобто true або false, коли ми можемо передати char, коли ми можемо передати масив чарів, ну тобто якась, якийсь рядок буде, і так далі. Тобто тут дійсно дуже багато перевантажень, і за допомогою цих перевантажень ми просто завжди звертаємося до однієї тієї самої функції, не, не згадуємо, які там ще є назви, і просто що хочемо, те й виводимо на екран. І ще пару слів відносно методів, які існують в наших власних класах. Тобто, наприклад, от я зайшов в клас Robot, тут в мене є такий метод, як setValues, і за бажанням я також можу зробити його перевантаження. Робиться воно так само, як і для конструкторів, як і для наших інших оцих методів. Тобто ви вказуєте ту саму назву і вказуєте, що ви приймаєте або різну кількість параметрів, або різний тип цих параметрів. Наприклад, тепер я створив ще один метод, це метод також setValues, Але тепер я сюди можу передати лише одне єдине значення, і е, тим самим я його тільки й буду встановлювати. Або ж можу передати всі три значення, і всі три значення я відразу буду встановлювати. Тобто перевантаження досить проста тема, але дуже зручна тема, коли ми працюємо з різними методами. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соціальні мережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!